Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Друзі, ну сказати я можу тільки одне. Ми знов на копі. Ми знов на копі. Сьогодні виїхали на півгодинки раніше, прибули на півгодинки раніше. Погодка сьогодні супер. Сонечко буде, вон уже воно сходить сонечко. Зараз ми йдемо на схід сонця якраз. Місце прекрасне. Ми тут копали дуже і дуже добре. Ну, я думаю, відео ви вже бачили, скільки тут всього було накопано і у нас, і у других камрадів з других команд я також показував цікаві знахідки. Тут нам йти ще кілометра два йти до місця пошуку. І ми в дорозі, друзі. Включусь, як буде в мене перша знахідка. Чи в мене, чи може якась цікава нерядова знахідка буде моїх друзів, камрадів, то я обов'язково вам покажу.
А ось, друзі, і перший монітос. Перший монітос на сході сонця, дивіться. І це в мене 2 копієчки, формат Миколи II. Прекрасна, прекрасна, непогана монетка. Імперія, а це вже непогано. Так що йдемо, йдемо, пікаємо далі, друзі. Друзі, щось підняв, не знаю що. Зверху щось крашене, чи емалі, чи що. А знизу чи мідь, чи латунь. Ну, дуже-дуже схоже на якийсь гудзик, але не знаю, що б це міг би бути за гудзик. Якось так, друзі, не знаю. Може, хтось з вас знає. Будемо потім роздивлятися. А поки забираємо. І знову, друзі, якась знахідка. Ось уже видно. Ага, монетосик. Монетосик. Що за монетосик? Миколи Першого денежка. Вот такий монетосик. Замечательно. В карман і пішли далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, чергова знахідка, дивіться. Отака маленька підвісочка, видно з вушком і з камінчиком. Ну, такі речі, тільки хотів сказати, такі речі треба обережно тримати, бо камінчик випаде, і він уже випав, дивіться. Ну, кладемо хабарницю, потім будемо розбиратися, як його назад поставити. От таке. А ось, друзі, і більш цікава знахідка, дивіться. А це пряжечка по Київській Русі. Однозначно, дивіться, да? Ну, нормальок, нормальок. Значить, правильним курсом ідемо, друзі, правильно. На схід сонця. Черговий мідний сигнал, друзі, однозначно мідний. І вже було передчуття, що це монета. Все-таки Верса дає на 99% гарантії, що це монета, якщо вона б'є міддю. І дивіться, знов 2 копійки формат Миколи II. Ну, імперія, все нормально. Забираємо. Ось, друзі, зустрівся я з Юрою, каже, один советик, пару советиків, одна імперія є. І у мене тільки що теж вискочила, дивіться, такий двадцурік, рамочник. Ну, як би не було, але ж монетка, і ми її забираємо. Друзі, знаєте, це побачу Юру, тільки починаю з ним розмовляти, спілкуватися, зразу автоматом переходиш на російську мову, якось так. Хочу, наоборот, Юру привчити до української мови, а щось в мене поки не зовсім виходить. Чергова знахідка, друзі, от такий совєтик 3 копійки підняв. І Юра каже, у нього також совєтик. Що тут трошки зацепилися, да, на совєтики? Так що попікаємо трошки і потім підемо далі тільки. Черговий монітос, друзі, і знов совєтик. 10 копійок, щитовичок. От така малишечка. Так що ідемо. І тут я дивлюся, ось дуже-дуже накопано. Це наверняка хтось совєтів тут смикав. Ну, прогуляюся ще між ямками, прогуляюся, а може щось і буде. Юра поруч ходить також. А ось, друзі, і ехо війни Другої світової. Дивіться, каска, радянська каска, вся поломана, вся побита. Це не я викопав, це хтось її викопав, вона вже просто зверху лежала. Ну, думаю, вам просто покажу, що буває з такими речами, коли вони знаходяться в воді. Бачите, вся поржавіла, вся побита. Ну, якось так.
Отакі от діла на Дніпрі попадаються. А ось, друзі, в мене вже срібло. Дивіться, 20 копійок. Ранні совєти, срібло, білончик. Ну, прекрасно, прекрасно. Значить, треба тут затриматися. Бачите, серед шмурдякових совєтів попадається серебрушечка. Так що погуляю, трошки не буду спішити далі. Ось, друзі, черговий совєтик. На цей раз вже 15 копійок рамочник. Срібла поки нема. Отам я підняв срібло і отак хожу по кругу біля цієї ямки спіралью. Шукаю ще срібло, друзі. Ну поки що не видно його. Да, друзі, дивіться, виходить, тут якась розсипушка совєтів. Однозначно всі ранні. На цей раз 2 копійочки всього. Так, який же тут рік, господи, хоч би не 27-й, то ще проблем наберуся. Ні, друзі, 31-й, ну не з моїм щастям, <laughs> 27-го року монетки подимать. Ідемо далі, тут і крутимося, верніше, не далі. Погляньте, друзі, тут же, де совєти копаю, так і хожу по кругу і випав крестик. А ну-ка, може срібніший. Давайте будемо роздивлятися. Так, є водичка, треба помити. Опа, друзяки, а це срібний крестик. Вушко надломане, ну але ж срібний. Оце красота, оце вже сьогодні. Я вже двічі зі сріблом. Так, отлично, отлично, друзі. Бив так прекрасно, знаєте, під срібло і бив. Нормальок. Друзі, ви тільки погляньте, буквально 3 метри пройшов і знов крестик. Ну, на цей раз уже, мабуть, такий мідний. Та ні, друзі, знов срібло. О, ви подивіться, знов срібло, друзяки, і все, клеймо стоїть. 84-та проба, ну, отлично, отлично, дивіться. Третє срібло сьогодні, ну, красота. Забираємо, йдемо далі. Дивіться, друзі, оце все мої ямки. Кожна ямка, знахідка. Совєти, два крестика, знов совєти, серебрушка. І на цей раз знов тут же, друзі. Отак завис і все. 3 копієчки. Також ранні совєти. Так що правильно я зробив. Одна знахідка є і починаю петлять по кругу, по спіралі ходити, і вони появляються. Друзі, ви тільки погляньте, що я знайшов. Це наконечник. Миємо, в калюшки миємо. Покажу вам. Дивіться. Наконечник. Йо-моє, ну це ж надо, да? Вот так. Буває, йдеш, йдеш, смикаєш совєти, а потім хопа. Есть. Отлично. Отлично. Перший наконечник в мене в цьому сезоні. А у нас сезон в основному зимою, коли Дніпро відкривається.
То, що треба, забираємо. І знов, друзі, совєтик, 2 копійочки ранні. Знаєте, вже навіть не цікаво. Мабуть, піду я трохи далі, зацеплюсь де по імперії, а сюди можна завжди вернутись. Ось оце місце, дивіться, що не ямка, так знахідка. По-моєму, тільки 2 чи 3 якісь шмурдячок пластинки були мідні, а то все монети і крестики. Ось, друзі, погляньте, ну як звідси уйдеш, дивіться. Зараз почищу. Дивіться, знов срібло. 10 копійок. Ну, а я тільки хотів піти далі, начебто совєтики надоїли, ну знаєте, ну краще копати срібні совєтики, ніж мідну імперію. Ну, отлично. Отлично, отлично, друзі, йдемо далі. Погляньте, друзі, тут же так і гуляю, тут же і гуляю. Ось, дивіться, слепок підняв, думав, це монетка слепок, а потім дивлюся, монетка вже випала. Монетка випала і била, знаєте, міддю на цей раз. Угу. Так і є, друзі. Так і є. Це імперія. Одна копієчка, формат Миколи II. Ну, прекрасно. І прекрасний сохранчик такий, почиститься буде гарна монетка, друзі. Так що дивіться, совєти, совєти. Хотів тікати імперію покупати, а тут уже по кругу пішла імперія. Нормальок. Ось, друзі, чергова знахідка. Я бачу, як воно вже вискочило, що це, мабуть, крестик. Да, так і є. Ну, на цей раз точно мідний. Такий тонесенький, тонесенький, мідний чи латунний крестик. Знаєте, його треба сразу ложити в хабарницю, щоб він не поламався. А то я так монети складаю в карман, в карман кидаю, а потім зібралося там якась певна кількість монет, і я складаю в хабарницю. Цей покладемо зразу. Дуже, дуже тоненький, щоб не поламався. Гляньте, друзі, на цей раз тут же випав п'ятачок, ранні совєти. Отакий велика така шляпа. Било так просто прекрасно, просто прекрасно. І знаєте, що я замітив? Я дивлюся, отак от вода почала прибувати. Значить, трошки перекрили, воду додають. Це дуже і дуже погано. Ми надіялися, що її ще будуть спускати, але ж ні. Ось там я йшов, Юра йшов, там ще була суша. Буквально півгодини і вже трошки закриває цей островок. Ну, копаємо, що ж поробиш. Чергова знахідка, друзі. І це щось таке величеньке і щось, я так підозрюю, що цікаве. Ми їм дивимося.
Не знаю, спочатку думав фібула, а таки ні. Не фібула, тут ось якийсь завісик є, зацепик, ось таке щось. Ну, зараз ми не будемо нічого тут вигинати, нічого не будемо робити, щоб не поламати. Ну, от така якась штукінця, друзі. Ось завісик, я так розумію, воно так закривалося сюди, десь йшло. І що це було, хто його знає. Ну, в хабарницю. Кладемо, кладемо, кладемо в хабарницю. Чергова знахідка, друзі, і щось дуже схоже на крестик. Ну, одмиваємо. Тут, слава Богу, водичка рядом, поруч, верніше. Ой, точно, точно, друзі. Точно, хрестик. Старообрядческий жіночий лепесток. Якийсь такий загажений, правда. Ну, думаю, дома будемо над ним колдувати, щоб він був в непоганому вигляді. Ну, дивіться. Старий обрядний крестик. Тут крест, а з тильної сторони завжди написана молитва. Ну, прекрасно. Ідемо далі. От що значить зацепився. Дивіться, оце все мої ямки. Оце все мої ямки. Так я тут і петляю. А гляньте, друзі, якась величенька монетка. Не знаю, що за монетка. Дивимося. Ага. Це, друзі, знов п'ятачок. Уже другий в цьому місці. 5 копійочок, ранні совєти. Бачите, тільки совєти, совєти, ото одна імперія вискочила. І крестики, і все. Ну, в принципі, мене і це влаштовує, знахідки є. Для нас, я думаю, для нашої команди, неважливо, яка знахідка, ми все рівно це не продаємо. Для нас сам сигнал, сам процес і сама знахідка, отак, що ми її достали. П'ятачок 1930 року. Отлично. Йдемо далі.
Ось, друзі, другий раз вирішив піти з цього місця. Ну, одні совєти, совєти. Але ж як підеш, дивіться, і знов п'ятак. Ну лізуть же ж, великі монети лізуть. І це ж говорить про те, що тут і не копано. А я вам скажу, вода дуже-дуже агресивно прибуває. Уже на берег зайшла метрів на 5-6 вода. Потихеньку, потихеньку набирається. Тобто завтра вже сюди прийдеш, тут вже не зможеш копати. Або тільки зі скубом, ну то вже не так. От такі діла, друзі. Забираємо, йдемо далі. Друзі, а ви погляньте сюди. Чіткий сигнал був. Викопав, дивлюсь, монетка. А потім дивлюся, а тут такі дві монетки. Дивіться. Ще одна схожа на срібло, а може і не срібло. Давайте розриваємо їх і дивимося. Так, ні, не срібло, це 10 копійок рамочник. А друга також 10 копійок рамочник. Отак. <laughs> В одній ямці дві отаких от монетки. Ну, йдемо далі, друзі. Йдемо вже на імперію точно. Покидаю це місце. На це місце я зможу вернутися навіть завтра, як будемо копати. А поки йдемо далі. Погляньте, друзі, но не відпускає мене це місце. Дивіться. Дивіться, прямо ось у грудочки хрестик. Хрестик ще один мідний, да? На цей раз мідний хрестик. Ну, і як можна звідси піти, да? Вже ж хочеш, думаєш, ну все, останній рядок проходиш і йдемо, іду далі. А ні. А воно ще й знахідки є. Ага, друзі. А він ще й срібний. Ай-яй-яй. Ну скажіть, ну як можна оце уйти отсюда, да? А він ще й срібний, друзяки. Дивіться. А ну-ка. Проба. Та, стоїть проба все внизу. Дивіться, ну як підеш? Ну як підеш, як тут срібні крестики йдуть? Так що, мабуть, зупинюся і знову буду ходити тут же. Нікуди тікати не буду. Друзі, пішли крестики, дивіться. Черговий крестик, але вже мідний. Да, видно, що однозначно мідний. Ну, і куди тікати? Скажіть, да? Куди тікати? Копаємо, копаємо далі, друзі. Дивіться, друзі, я не знаю, як це зрозуміти. То йшли одні совєти, а тепер йдуть одні крестики. Ну, то це ж прекрасно. Дивіться, сьогодні буде в мене непогана колекція крестиків. І також мідний. Також мідний крестик. Забираємо і пішли далі. Ну, сьогодні я в ударі по хрестикам буду, це точно.
Ось, друзі, на кінець-то я відійшов від того місця. І по дорозі мені попалася, дивіться, монетка Олександра II, це, скоріше всього, денежка. Маленька, да, денежка. І такому прекрасному-прекрасному сохранчику, друзі. Ну, то що треба, забираємо. Знаєте, вирішив піти туди далі, а дивлюся, де ми ходили 2 дні назад, там уже вода стоїть, таки піднялася водичка і не слабо піднялася. В воду не хочеться ходити, сьогодні скуба я не брав, то прийдеться щось десь ходити, або знов тут же ходити, де зараз йду. Ось, друзі, перейшов я вже в друге місце, дивіться, тут так слабенько копано, там, де ми вчора копали, там уже вода стоїть, а тут слабенько копано, ну, думаю, все, оце моя тема, тут я й погуляю. І був правий. Дивіться, вже ось є перший монітос. Перший монітосик у нас, і це Олександровська одна копійочка. Нормальок, нормальок, нормальок. Отут я і буду тепер уважно ходити. Друзі, от дивіться, серед цього сміття, каміння, кирпича битого, все-таки видірнув наступну монетку. Одна копійка, формат Миколи II. От такий монітосик. Але ж тут сміття скільки, боже, боже, тут би мені аби снайперочки ходить, оце б я тут був би на коні. Ну, поки і так, друзі, я копаю прибором Рутус Верса, так що йдемо далі. Друзі, а ви тільки подивіться, що я надибав. Дивіться, це граната РГД-33. Прикиньте, одна, а ось друга. Дві гранати РГД-33 в рубашках. Ой-ой-ой, це ж надо, да? Це точно вони, друзі, точно. Це ж надо, гляньте, да? Дві штучки, ну, красави. <laughs> Ладно, ми не будемо їх більше трогати, затронули і хватить. Сфоткаю і йдемо далі. Чергова монетка я вже бачу. Це однозначно царьова. І це у нас 3 копійки 1899 року. В бомбезному сохрані, друзі, бомбезний сохранчик Миколи II монеточка. Так що йдемо. Представляєте, як тяжко викопати монету серед цього сміття. Тільки що бачив, і підкови лежать, і мідчика знайшов. Ну, вже не став брати, тому що він, думаю, вже не в такому гарному стані. Так що йдемо, йдемо, друзі, далі. І ножі, і що хочеш тут попадається. Ось, друзі, місцями попадаються такі невеличкі полянки, де сигналів чорних менше. І ось чергова монетка, друзі. Чергова монетка — це на цей раз 2 копійки Олександра І. Капуста ще на неї кажуть. От така красавиця. Забираємо, друзі.
Друзі мої ходять десь аж там, далеко. Ну тут такі простори, друзі, і кругом оцей шмурдяк, кругом сміття, і серед цього видьоргуємо монети. Ось, друзі, дивіться, що вилізло. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це. Це від керосинки. Отаке колесико, така шняга. Отаке, ось таке. Правда? Ну, йдемо далі. Чергова монетка, друзі, на цей раз одна копієчка Миколи II. Імперія. Ну, прекрасно. Знаєте, дійшов до таких, ловлю такі галявинки, де можна спокійно ходити. І тут уже хожу. Чергова знахідка, друзі, і я сьогодні вже з Польщею. Це однозначно польсько-литовське княжество Солід. Вони, як правило, йдуть мідні, погані пробі, але це поки не понятно, поки не почистиш. Так що йдемо далі. Погляньте, друзі, що я підняв. Срібло, царське срібло 1907 року, 15 копійок. Ну, прекрасна монетка, прекрасна, ціленька. Орел все прекрасно видно. Сохранчик такий бодренький, скажу так. Так що отлично, друзі. Пікаємо далі. Ось, друзі, дивіться, що підняв щось кольорове. Чи латунь, чи мідь. Ну, скоріше за все, латунь, якась украшалка була. Била так прекрасно, але, увы, не монета. Так що пішли далі. Ось, друзі, підійшов до такої кучі, думаю, може, не всі хочуть до неї підходити. Тут такий лід, наче ще й товстенький. Але раз і чіткий-чіткий мідний сигнал. Друзі, і це монетос. І це монетос. Здається, 2 копійки Олександра І. А ну-ка, ну-ка. Да, так і є, друзі. 2 копієчки Олександра І. Забираємо. Друзі, дивіться, Юра ось пригнав диск на Дігтярьова. На кулемет Дігтярьова, дивіться. Однобокий тільки, аби була друга сторона, то можна було забрати. Бачите, сьогодні ми по війні таки надибали. У мене дві гранати РГД-33 було. Минулого разу був затвор від Мосінки. А це ось таке. Ось таке. Одна половинка, але ціленька ж, йо-майо. Да, шкода, що нема другої, я б забрав би. Отакі діла, друзі.
Ось, друзі, на цей раз не монетка, хоча так виглядала спочатку як монетка, перевернув, а це гудзик. От такий якийсь такий гудзик. Ну, скоріше за все, мідний чи латунний, щось таке, мабуть. Ось таке. Так що в карман і йдемо далі. Ще нам годинку можна попікати і треба їхати додому. Черговий монітос, друзі, і знову 2 копійки Олександра І. Капуста, ще кажуть на неї. Нормальна, нормальна монеточка. Все чітко читається. Так що забираємо. Нам осталося ще пікати півгодинки, друзі. І потихеньку, потихеньку треба йти до автомобіля. Друзі, пройшов буквально кілька метрів. Ось метра 3, 3,5 не більше. І дивіться, знову деньга. 1730, по-моєму, 7 року. Ну, отличненько, да? І такий чіткий сигнал, такий чіткий, прямо, ну, то, що надо. Все, друзі, в карман і йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, що я знайшов. Підсвічник з кольорового металу, однозначно, і навіть цілий. Оце да. Ну, трошки ось зігнутий тільки зверху. Ну, ви гляньте, да? Оце я підняв, оце я підняв. Це сьогодні в мене прям, йо-моє, монети вже якби постійно попадаються, а щось таке ексклюзив, то й немає. Отак от, помию вдома, почищу його. Я так думаю, що він якийсь чи латунний, чи мідний, і буде він у мене, друзі, блистіть. Трошки зігнутий, але рівняти його, мабуть, не варто, тому що може просто поламатись. Да, нормальок, нормальок. Як його тут ще ніхто не побачив? Він прямо зверху лежав, друзі. Ну, отличненько, йдемо далі. Погляньте, друзі, отут був підсвічник, прямо зверху лежав. І поруч, і поруч я викопав 1924 року мідна монета 5 копійок радянська, рання. Прикиньте, як. Така шляпа. Це точно сюди ніхто не дійшов на цей п'ятачок. І гулять можна, але ж вже пора їхати. Да. Ось, друзі, ми сьогодні вже відкопали. Наш робочий день прийшов до фінальної стадії. Втомилися, ну, як завжди, друзі, як завжди втомилися, але погода сьогодні прекрасна, не холодно, вітру взагалі почти не було. Трошки було там зранку, а зараз взагалі красота. Правда, вода трошки набралася, сантиметрів на 5. Це дуже погано, тому що через день ми знову збираємося кудись їхати, а вода як підіймається, то вона одночасно кругом піднімається. І ось, друзі, що ми сьогодні накопали. Дивіться, оце саньок асічник, оце скільки сьогодні набомбив, гляньте, да? А що, людина вивчила апарат нормально, все, от і накопав.
Все, імперії є, советики є, це є замочок його. Це Русик накопав. Також все є, все непоганий в Русика лепесток. Жаль, немає їх срібних, вони тільки бронзові є. Оці лепестки. Старообрядчеські крестики. Ну, бачите, да? Імперії багатенько, і Ліза є, і душечки є, в общем, є, знахідки є. Це Юра наклепав сьогодні, також ось срібний крестик у Юри, бачу, є. Це якась шняга така. А, то це ж до коней, знаєш, туди ноги ставили.
Стремя.
Да, стремя, да.
Игрушечное.
Игрушечне, да, точно, диви. В Юри є серебрушка
Пятнашка.
царьова. Класно, да. Есть ось якась це саме від піонерського, наверное, під резиночку, да? Ну, в общем, есть. Знахідки однозначно, друзі, є. Оце в мене сьогодні три серебрушки є, одна царьова, дві радянщина, імперія, це все, друзі, перечисляти нема смислу, тому що ми і не знаємо, скільки там всього. Це, знаєте, коли там 2-3 монетки, то ми можемо перечислити, кожну показати і розказати. Крестики раз, два, три срібних <coughs> і 4, <coughs> і 4 мідних. Київської Русі ось попалася пряжечка, зовсім не там, де її можна було підняти. Ну, факт, що є. З камушком якась прибамбас піднявся. Ось якась шняга, непонятно що. А, ось ще монеточка в мене. Монеточка, ще п'ятачок остався в мене тут. Ось якась така шняга, непонятна. А, наконечник попався непоганий, друзі. Ну, якось так. Ну і коронка в мене сьогодні, друзі, от такий підсвічник. Я думаю, він чи мідний, чи бронзовий, чи латунний. По-любому він почиститься і буде красиво. І буде красиво. Знайшов я дві гранати РГД-33, друзі. Уже тут розібрав, так що, якщо ви відео бачите, я вже живий, здоровий і вся команда в зборі. Беру тільки рубашки. Рубашки беру, тому що їх реставрую, а вони ще непогано продаються, ці рубашки. Так що, друзі, на сьогодні все. Ми откопали. Гарного вам дня і мирного неба, друзі.